По ситуації в Запорізькій області, <clears throat> напевно, з того, що вам відомо, станом на ранок цього дня, ми всі говоримо і чекаємо хороших новин щодо контрнаступу на Херсонщині. Яка ситуація зараз в Запорізькому регіоні і на, на фронтах там, будь ласка?
Ну, у нас теж прямо зараз повітряна тривога вже триває майже півтори години, і вночі була. Ситуація дуже складна і напружена, постійні обстріли, окупанти обстрілюють територію Запорізької області, наші захисники, Збройні сили, сили оборони ведуть також вогонь по складах боєприпасів окупантів, по скупченню їхньої техніки, тобто низка громад перебувають під постійним вогнем, там близько десяти громад. Вони під артилерійським, авіаційним, ракетним, мінометним обстрілом, тобто русня гатить з усього, що тільки можна. Також ситуація така, що зараз шістдесят громад Запорізької області перебувають в зоні бойових дій, оточені або окуповані. шістдесят із шістдесяти семи – це такого ще ніколи не було е, от за всі місяці такої гарячої фази війни. Тобто можна сказати про те, що ситуація е, сильно напружилася, якби, ну, градус протистояння значно підвищився, якщо можна так, ну, офіціозно заявити. Ось приблизно така ситуація в загальних рисах на території Запорізької області.
Пане Костянтине, а щось знаєте про Токмак? Було повідомлення про те, що, здається, вчора е, там у окупантів знатно вибухало, настільки сильно, що це зафіксували сейсмологи е, на відстані близько тисячі кілометрів. Це один із е, таких от найпотужніших, як я розумію, був е, е, епізод бавовни, будемо говорити, так?
Найпишніша бавовна розцвіла.
Найпишніша одна із. Скажіть, будь ласка, що в Токмаку, до прикладу, що там могло розташовуватися і це місто, наскільки, населений пункт, наскільки важливе для ворога?
Ну, дивіться, в Токмаку окупантів постійно знатно підгорає і вибухає. Вже неодноразово наші артилеристи точними ударами знищували склади боєприпасів декілька разів, причому такі, ну, дуже великі склади боєприпасів. Тому е, йде робота по знищенню військової інфраструктури ворога, якби для того, щоб він не міг просуватися далі і максимально е, обмежити, ну, максимально створити умови для того, щоб вигнати ворога за межі Запорізької області. Все, що я можу сказати на сьогоднішній день.
А от скажіть, будь ласка, я розумію, що ця інформація більше від розвідки, можливо, вона й не повинна озвучуватися, але з того, що можна говорити, наскільки ворог взагалі серйозно, як то кажуть, окопався і е, заліз у землю, і обклав себе різними е, захисними спорудами на, на Запорізькому напрямку, е, і, на, ну, і в перспективі, звичайно, наскільки складно буде його звідти вибивати.
Ворог дуже сильно окопався. В деяких громадах у нас є інформація, що подвійне кільце оборони створили окупанти, фортифікаційні споруди, інженерні там обладнання, окопи. Крім того, да, вони ж, ці гади повністю копіюють досвід чотирнадцятого року, вони розміщують свої реактивні установки, склади боєприпасів на території шкіл, на території цивільних мікрорайонів. У нас є така інформація по декілька громадах, просто на територію школи загнали на подвір'я реактивні установки і звідти гатять, прикриваючись цивільною інфраструктурою від ударів української армії. Саме тому наші артилеристи, використовуючи в тому числі і натовську західну зброю, і дрони, працюють, намагаються і працюють ювелірно для того, щоб так, знаєте, точково, хірургічно вибивати позиції та склади боєприпасів окупантів. Тому що ви ж знаєте, що українські захисники, вони не б'ють по цивільній інфраструктурі, вони не б'ють по цивільних, по жилих об'єктах. Це роблять лише російські окупаційні сили, для яких просто одна тактика – випалена земля, да й все.
І...
Просто в ці хвилини, я мушу просто це зауважити, триває обстріл мінометний Енергодару, який продовжується вже е, довший час, як ми розуміємо, готуються до приїзду місії, бачимо.
Будь ласка. Ну і я також, до речі, цікаво, ці мінометні обстріли, які вони намагають, намагатимуться і намагаються завжди е, списати на українську сторону, що це, бачите, українська сторона обстрілює Енергодар, а також Запорізьку атомну електростанцію. Е, Наскільки важко людям, які хочуть, не хочуть вірити в очевидне, зрозуміти, що мінометні обстріли, очевидно, не можуть бути з нашого боку. Звідки вони ціляють? І, знову ж таки, чи це прицільні обстріли, чи це просто такий, знаєте, хаотичний вогонь?
Ну, дивіться, дійсно, окупанти самі б'ють і обстрілюють Енергодар, різні там об'єкти, і ми навіть неодноразово прослідковували, коли вони починають повідомляти про е, нібито обстріли З С У, їм е, їхні ж посіпаки починають в коментарях насипати, що ну, і закидувати їх е, фотографіями, що це саме, саме вони, самі росіяни, обстрілюють інфраструктуру Енергодара, промисловий майданчик атомної станції, цивільні будівлі, е, житлові будівлі на території Енергодара. Вони абсолютно правильно, ви кажете, напередодні візиту місії МАГАТЕ, початку роботи максимально піднімають ставки, вчиняють терор, там ловлять якихось міфічних диверсантів, знаходять якісь там нібито схрони зі зброєю, постійно стріляють, провокують Україну на обстріли у відповідь, в тому числі там з різних видів озброєння. Але ну всі чудово розуміють, що росіяни просто ламають комедію. Крім того, якби ну от у нас ми по, по своїм каналам Легіон Свободи отримав фотокопії підписних листів, нібито від імені жителів запорізьких громад. Окупанти змушують їх підписувати петицію до місії МАГАТЕ, нібито з вимогою припинити українські обстріли окупованих територій, зокрема атомної станції. Все це фількіна грамота, все це показуха людей під різними засобами тиску і шантажу змушують підписувати ці листи, ці петиції про звернення до МАГАТЕ.
Угу.
Крім того, є інформація стосовно Енергодару, що окупанти можуть використати масовку, в тому числі завезену з Криму, з, з інших окупованих територій, для того, щоб показати нібито там, що все у них чудово, що якби от вони там і персонал атомної станції йде з ними на співпрацю. Це абсолютно неправда. Якщо там якісь невдахи, там один-два пішли на співпрацю з окупантами, це для них велике щастя. Насправді український персонал АЕС відмовився з ними працювати. Якби вони ж в Енергодарі вже обкатали цю тактику масовки. На, на дев'яте травня на Побєдобєсі завозили автобусами е, якусь шушеру з Крима, і вона там ходила по місту, тикалася, як сліпі котята, не знала, що де знаходиться.
Угу.
Е, цивільні енергодарці, українці, вони відмовились виходити на оці їхні лягушачі святкування. Якби тому від окупантів можна очікувати все, що завгодно.
Я ще дуже коротко запитаю, була вчора інформація, що ворог перекидає е, сили і засоби із Донецького напрямку, ну, зокрема там з Маріуполя в Запорізьку область на підсилення. Ці колони, вони йдуть на Херсон зараз головно, чи все-таки залишаються і в Запорізькій області, е, ну, якщо відстежиться ця історія, будь ласка.
Е, є інформація, що частина так званого цього третього корпусу армійського буде перекидатися на територію Запорізької області для посилення підрозділів і спроби наступу на обласний центр. Ну, я хочу заспокоїти всіх українців. Всі підрозділи, які перекинуться сюди, будуть перекидуватись в Росію в поліетиленових чорних пакетах. Так що все нормально, Збройні сили України, Нацгвардія, добровольче формування, Легіон Свободи тримає ситуацію під контролем, ворога знищимо і звільнимо всі українські території.